Знесилений, з прокушеним крилом та під постійним наглядом ветеринара. У такому стані перебуває лебідь, якого врятували у селі Михайлівка. Птах примерз до крижаного ставка, де згодом на нього напали собаки.
Как раз поймем крыло, что у нас оно сломано, не сломано. Предварительно у нас кости целые, с переломов явных мы не наблюдаем.
Ветеринар Андрій Пономаренко каже, встановити точний вік лебедя поки не можуть. Та, ймовірно, птах вже тривалий час хворів. І саме через знесилення він не зміг покинути замерзаючу водойму.
Наша задача зараз розібратись, чому лебідь замерз у льді, тому що, скоріш за все, це була якась вже інфекція в нього чи грибкове ураження. В нас є втрата ваги, в нас є зневоднення. Стан у нас достатньо критичний, ми нічого не можемо їсти самостійно, поки що годування проходить через зонд, та будемо робити все можливе, щоб зберегти життя.
Під наглядом лікарів лебідь вже п'ять днів. Відтоді, коли у Михайлівці провели операцію з порятунку пернатого, надзвичайникам довелося діставати його, ризикуючи власним життям, говорить керівник Михайлівської пожежної команди Іван Красносельський.
Тут берегової лінії йде камиш. Ти ногами не пройдеш, треба було з допомогою якихось спеціальних там підручних засобів. В общем, обдурили ми природу і з допомогою драбини ми пройшли на твердий лід. Там коло лебедя теж промоїна була, там ще вони примінили ще драбину. І вирубали, спасли.
Нині ж уся допомога птаху надається безоплатно, та він потребує більш детального і дороговартісного обстеження. Заради цього аналізи відправлять колегам-ветеринарам у Київ, говорить Андрій. Та запевняє, при належному догляді і лікуванні лебідь зможе відновитися вже за один-три місяці. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.